Ну, ще раз вітаю. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, двадцять п'ятий рік. Пройшов у нас суперський дощик. Ну, можливо, вставлю, а ні, то є відео окреме вже на рахунок цього. Ну, сорок шість міліметрів. Не повірив. Думаю, та це щось стакан. До речі, писали, що на півдні мірний стакан, це як деякі там розумники імпотенту презерватив. От вам і таке. Не пам'ятаю я так, бачите, квіти в жінки погоріли. Зараз перевіримо, бо думаю, вдруг бреше цей стакан. Вдруг він неправильно показує. Щось воно не може бути. Я в своєму житті я такого не пам'ятаю. Щоб, щоб такий дощ. <laughs> Дивимося. А по-старому п'ятдесят. А по-старому п'ятдесят міліметрів. Якось всі почали писати про те, наскільки промочив цей дощ. Випало у нас, до речі, п'ятдесят міліметрів. Ну, це я так говорю вже з добавкою по старому опадоміру, тому що, виявляється, опадоміри теж міряють по-різному. Один показує сорок п'ять, інший показує п'ятдесят міліметрів. І ось прийшов я на цілину, так сказати, де у нас люцерна була. І зараз ми момент істини копнемо. Ну, що я вам скажу, п'ятдесят міліметрів для півдня це, звісно, щось. Але той, хто не глибоко обробляв, ось двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів вологи є. Тобто, хто обробив дисками на двадцять сантиметрів, на п'ятнадцять, то той сильно надіятись, на, тому що далі велика спека. Хто обробляв, то той надіятись на утримання вологи не мо-, не <clears throat> може, тому що дуже швидко. От у нас зараз, я балакаю з вами, бачите, вон, який вітер. У нас завжди так, пройде дощ і страшний вітер потім, який видуває все. Бачимо, ось на городах аж вода в людей стояла. У нас теж стояла. Саме краще це ось те мінімальний обробіток. Хто там вчора, до речі, бачив, розумні люди вже в нас е, доходять до них і починають навіть стерню рублячим катком обробляли. Це дуже правильно, зробили мульчу, і тепер у них буде волога, тому що волога утримається ось в тому твердому ґрунті, вона утримається довго. Де на подушку, як у нас називається, на подушку. Впало на подушку.
Так, шкода, що не посіяли ріпак, але нічого страшного, посіємо і все буде добре. Так що ось такі опади гарні, неочікувані на півдні. Тримаємось, буде все добре.